Вітаю вас, любі діти! 27 березня в усьому світі відзначають День театру. На цьому тижні ми вже з вами багато говорили про театр. А сьогодні на занятті з ліплення пропоную вам зліпити свій власний театр. А щоб виготовити ось такий театр, нам буде потрібно дощечка для ліплення, пластилін, стека, серветка, олівець, сірниковий коробок і ножиці. Щоб підготувати долоньки для роботи, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Розпочнемо. Із сірникового коробка ми виріжемо екран. Скористаємось для цього манікюрними ножицями. Ви можете попросити батьків, щоб вам допомогли. Ту частинку, яка у нас залишилась, ми також використаємо в роботі. Виріжемо таку ніби дужечку, це буде дах нашого театру. Поки що відкладаємо. Виймаємо нижню частинку коробка і, власне, на ній ми будемо робити декорацію. Пластилін синього кольору гарно розімнемо, поділимо для зручності стекою його на частинки. Одразу протираємо стеку вологою серветкою і продовжуємо роботу. Заповнюємо весь наш екран пластиліном, гарно його розплескуємо, розмазуємо. Ми вже використовували такий метод в роботі, з вами називається він пластилінографія.
Заповнюємо всю площину задньої стінки коробка. Ось таке у нас виходить синє тло. Пальчики і дощечку протремо серветкою і беремо пластилін жовтого кольору, з нього ми зліпимо сонечко. Для цього формуємо кульку, можна між долоньками, можна на дощечці, як вам буде зручно. Розплескуємо, і ось такий кружечок у нас власне сонечко. Тепер приступаємо до промінчиків. Розкочуємо жгутики, розділяємо стекою їх на кілька частин, один жгутик на кілька частин. Це будуть промінчики. І прикріплюємо їх до сонечка. Промінчики ви можете ліпити стільки, скільки вам захочеться на власний розсуд. З пластиліну зеленого кольору сформуємо травичку, можна кущик чи дерево. Також ділимо на маленькі частиночки і прикріплюємо до тла. Можна зробити квіточку, а можна залишити просто травичку. У мене це буде рожева квіточка. Ну от, декорація у нас вже готова.
Використовуючи прийоми пластилінового ліплення пластилінового
Таке сонечко, травичка і квіточка.
Корпус сірникового коробочка ми також обліплюємо пластиліном. У мене це фіолетового кольору, ви можете взяти червоний, щоб вийшла ніби завіса червоного кольору. Верхню частинку, та, яка у нас залишилася від вирізаної частинки, ми також покрили пластиліном і прикріплюємо її догори. Це буде дах нашого театру. Розглажуємо всі нерівності і з'єднуємо частинки між собою. Ось такий театр із пластиліну у нас сьогодні вийшов. Дякую за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!